Вітаю вас, мої глядачі! Сідайте зручно, беріть чай або каву, бо зараз будемо разом дивитись, що карти нам скажуть. Хай у ваших домівках буде тепло, спокій і віра. Дякую, що ви зі мною, що довіряєте картам і прислухаєтесь до передбачень. Зараз подивимось, що карти скажуть, що чекає Україну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвірка пентаклів. Ой, це така карта, що показує затискання, бережливість, коли люди тримаються за те, що мають. Тут бачимо, Україна буде обережна з ресурсами, будуть зусилля берегти те, що вже здобули, можливо, на фоні війни чи труднощів, економія, контроль, триматися міцно за те, що є. Туз пентаклів. Ой, це добре, це нові можливості, стабільність у матеріальному плані, шанс на відновлення. Значить, будуть моменти, коли Україна зможе отримати допомогу, підкріплення, ресурси, можливо, нові проєкти, підтримка від союзників, які принесуть користь, щось матеріальне, важливе для відновлення економіки чи інфраструктури, туз жезлів. О, це е, енергія, е, нові е, починання, активність. Тут показує, що будуть сили і бажання рухатись уперед, боротися, розпочинати щось нове, можливо, військово-стратегічні ініціативи або суспільні зміни. Енергія для дії з'явиться, але її треба використати розумно. Ну що ж, дорогі мої, карти кажуть, що кінець дві тисячі двадцять п'ятого року буде часом обережності і водночас шансів. Україна триматиметься міцно за свої ресурси, але будуть можливості на відновлення, нові проекти та підтримка від партнерів. Головне – не розтрачувати енергію марно, використати її на правильні справи. Можуть бути труднощі, але зуміємо пройти, якщо будемо триматися разом і діяти рішуче. Зараз глянемо, що карти кажуть, що буде з Україною у дві тисячі двадцять шостому році. Дивимось все стосовно війни. Колесо фортуни. Ой, ця карта про зміни, непередбачуваність, круті повороти долі. Значить, у дві тисячі двадцять шостому році війна може піти зовсім не так, як зараз думаємо. Бувають моменти, коли одне повернеться на краще, а інше навпаки. Ніби доля вертить колесо, і ми не завжди можемо передбачити, що саме буде наступним. Треба готуватись до різних сценаріїв. Лицар жезлів. Ой, це активність, швидкі дії, сміливість. Тут показує, що Україна буде рішуче діяти, можуть бути швидкі військові кроки або важливі стратегічні рішення. Цей лицар не боїться рухатись уперед, отже, будуть моменти, коли треба діяти рішуче і без вагань, брати ініціативу в свої руки.
Ієрофант. О, ця карта про мудрість, традиції, закон, підтримку авторитетів. Тут видно, що рішення будуть робитись не хаотично, а з урахуванням досвіду, порад союзників і внутрішніх правил. Буде потреба у стабільності, дипломатії, узгоджених діях, можливо, навіть у мирних переговорах чи великих стратегічних консультаціях. Ой, мої дорогі, карти кажуть, що дві тисячі двадцять шостий рік буде повний змін і несподіванок. Є шанс на швидкі дії та рішучі кроки від України, але треба діяти мудро, радитись з союзниками і не робити поспішних рішень. Колесо фортуни вертиться, будуть підйоми і спади, але якщо тримати голову холодною і використати енергію правильно, можемо пройти цей рік без катастроф. Подивимось, що карти нам скажуть про мирний план. Чи буде дієвим мирний план, чи буде його дотримуватися Росія? Король Пентаклів. Ой, ця карта про стабільність, контроль, розуміння фінансових і матеріальних справ. Тут показує, що мирний план має потенціал бути добре структурованим. Але ця карта також каже, що треба мати терпіння і розуміння, що не все вирішиться швидко. Зірка. О, це надія, віра, шанс на світло після темряви. Карта показує, що сам план обіцяє мир, відновлення і можливість покращити ситуацію. Вона вказує, що Україна має надію і підтримку можливості від союзників, що все може бути краще. Але зірка – це ще й про мрію. Не завжди реальність збігається з бажанням паж мечів. Ой, ця карта показує обережність, пильність і розвідку. Паж молодий, навчальний, він ще не повністю досвідчений, він слідкує і дивиться, що робить інший. Тут видно, що Росія, можливо, буде робити вигляд, що дотримується плану, але насправді буде перевіряти, шукати вигоди для себе, не завжди чесно виконувати домовленості. Ой, мої дорогі, карти кажуть таке. Мирний план має потенціал і обіцяє надію на світло після війни, але Росія навряд чи буде його дотримуватись чесно. Пильність потрібна, бо можуть бути хитрощі, перевірки та спроби вигоди. Україна має триматися міцно, не покладатися тільки на обіцянки, а діяти обережно і з підтримкою союзників. Зараз подивимось, що карти скажуть про США і їхню підтримку. США може припинити підтримувати Україну, сімка кубків. Ой, ця карта про вибір, ілюзії, різні варіанти. Тут показує, що США можуть думати про багато речей одночасно, розглядати різні варіанти дій. Може бути, що вони замислюються, чи продовжувати підтримку, чи змінити формат допомоги. Є ризик нерішучості, бо очі розбігаються, хочеться всього і відразу, але реальні дії не завжди відповідають бажанню. Імператор. О, ця карта про контроль по там Порядок, стабільність і владу. Вона показує, що С Ш А будуть думати стратегічно, прагнути зберегти вплив і порядок у регіоні. Тут не буде хаотичних рішень, та навіть якщо розглядають різні варіанти, там їхні дії будуть продумані, зважені. Це така карта, що каже, не все так просто, вони думають довго і серйозно. Правосуддя. Ой, це карта балансу, причинно-наслідкових зв'язків, справедливості. Вона показує, що С Ш А будуть оцінювати ситуацію об'єктивно. Що вигідно, що справедливо, який результат кожного кроку. Якщо підтримка Україні потрібна для досягнення балансу і збереження авторитету, її продовжать. Карти кажуть, що С Ш А не кинуть Україну просто так, але можуть задумуватись і оцінювати е, свої е, дії. Е, вони дивляться на всі варіанти, зважують, думають про стабільність і справедливість, і тільки після цього приймуть рішення. Тому підтримка швидше за все буде, але, можливо, зміниться формат чи інтенсивність. Що карти скажуть на таке питання: як вплине на Україну розкол в Білому домі стосовно завершення війни? Четвірка мечів. Ой, ця карта про паузу, відпочинок, час подумати. Для України вона каже, що через розкол в Білому домі рішення щодо війни можуть затримуватись, підтримка буде нерівномірна. Тобто будуть моменти, коли союзники дивляться, думають і нічого не роблять активно, пауза, очікування, аналіз, паж мечів. Ой, ця карта про спостереження, пильність молодого розвідника. Вона показує, що Америка уважно стежить за ситуацією, збирає інформацію, дивиться на слабкі сторони і вчитується у те, як розвивається конфлікт. Тут видно, що Штати можуть зміцнювати свої позиції, впливати на глобальну політику і економіку. Трійка пентаклів. О, ця карта про роботу в команді, планування і координацію. Вона показує, що розкол у Білому домі вплине на швидкість прийняття рішень, то означає, підтримка збережеться, але не так швидко і не так рівно, як хотілося би. Американці таки будуть включені в процес завершення війни, бо є інституції, команди, фахівці, що працюють незалежно від політичних сварок. Україна отримає те, що має отримати, але пізніше й через труднощі. Карти кажуть таке: розкол у Білому домі уповільнить процеси, підтримка буде нестійкою, і ми повинні бути готові діяти самостійно і обережно. Тому Україна має триматися міцно, бути пильними, використовувати свою енергію і союзників розумно, бо зовнішні сили будуть діяти за своїми інтересами.
Чи буде Україна надалі тримати європейський курс, чи вступить Україна до Є С? Дивимось, шістка жезлів. Ой, ця карта про перемогу, успіх і визнання. Вона показує, що Україна має шанс на позитивне сприйняття в Європі. Люди бачать наші досягнення, наші зусилля і мужність. Є підтримка, і це піднімає настрій і віру, що ми можемо йти далі своїм шляхом. Двійка пентаклів. Ой, ця карта про баланс і вибір. Тут показує, що курс в Є С буде потребувати гнучкості, уміння тримати рівновагу між різними викликами, внутрішніми економічними проблемами, війною, зовнішньополітичними питаннями. Не все буде просто, треба буде маневрувати, підлаштовуватись і одночасно виконувати багато завдань, щоб не втратити шлях до Є С. Колісниця. О, це карта рішучості, руху вперед і подолання перешкод. Вона показує, що Україна йтиме своїм курсом наполегливо, долаючи всі труднощі і перешкоди. Колісниця каже, якщо є воля і рішучість, шлях буде пройдений, і вступ до Є С цілком можливий. Але шлях цей потребує сили і дисципліни. Ой, дорогі мої, карти кажуть, що Україна і надалі триматиме європейський курс. Є шанси на успіх і підтримку з боку Є С, але треба балансувати, діяти обачно і рішуче, бо шлях складний і повний випробувань. Якщо будемо триматися разом, наполегливо працювати і не зупинятись, колісниця приведе нас до мети. Питання, яке хвилює всю країну, чи з'явиться в Україні власна балістична зброя? Дивимось, вісімка жезлів. Ой, ця карта про швидкі зміни, стрімкі дії, рух уперед. Вона показує, що робота над балістичною зброєю може йти дуже активно, швидко просуватись. Можуть бути нові технології, проекти або угоди, які прискорять процес. Але карта також каже, це стрімко, тож треба встигати контролювати всі кроки, бо швидкість може призвести до помилок. Король кубків. О, ця карта про зрілість, мудрість, контроль над емоціями і ситуацією. Тут видно, що Україна підходить до цього питання серйозно, зважено, не імпульсивно. Буде потрібне правильне управління ресурсами, дипломатія та виважене прийняття рішень. Король кубків каже, емоції важливі, але розум повинен бути на першому місці. Помірність. Ой, ця карта про баланс, поступовість і координацію. Вона показує, що створення власної балістичної зброї – це процес, який потребує терпіння, врівноваженості та поетапної роботи. Тут не можна поспішати, бо без обережності та правильного балансу можуть бути ризики. Ой, мої дорогі, карти кажуть, що власна балістична зброя у України цілком можлива, але це буде поступовий процес. Буде швидкий прогрес у е, розробках.
Але водночас потрібен мудрий контроль і баланс. Крок за кроком, з розумом і терпінням Україна зможе мати власну систему, але поспіх тут не допоможе. Треба все робити обережно і виважено. Новини невтішні, ворог тисне, пробує наступати. Наші воїни боронять рідну землю. Давайте подивимось, яка ситуація наразі в Краматорську, чи буде окупація до кінця року. Імператриця. Ой, ця карта про захист, родину, ресурси і стабільність. Для Краматорська вона показує, що місто триматиме своє, є внутрішня сила, підтримка людей, організацій і влади. Це така карта, що каже, є опора, є життєві ресурси, які допомагають вистояти. Трійка мечів. Ой, ця карта про біль, розчарування і втрати. Тут показує, що місто може переживати обстріли, страждання і важкі моменти. Є загрози і втрати, можливо, руйнування або психологічний тиск на людей. Але це не обов'язково кінець, це випробування, через які треба пройти. Четвірка жезлів. О, ця карта про свято, стабільність, досягнення і підтримку спільноти. Вона показує, що місто може зберегти контроль, буде відчуття спільності, люди підтримують одне одного. Можливо, будуть успішні оборонні дії, які е, не дозволять окупантам закріпитись. Ой, мої дорогі, карти кажуть, що окупація Краматорська до кінця року навряд чи станеться. Місто має внутрішню силу і підтримку, є загрози і страждання, але спільнота тримається, оборона працює і є шанси вистояти. Головне – берегти ресурси, підтримувати один одного і бути пильними, бо випробування ще можуть приходити. Тепер давайте запитаємо в карт, яка ситуація наразі в Слов'янську? Чи буде окупація до кінця року? Смерть. Ця карта не про кінець зовсім, а про зміни і трансформацію. Для Слов'янська вона показує, що ситуація змінюється кардинально, старе відходить, можливо, постраждає інфраструктура, доведеться перебудовувати життя. Це великий переломний момент, коли треба готуватись до нового порядку речей, до змін, яких не уникнути. Зірка. Ця карта про надію, віру і відновлення. Тут видно, що навіть попри зміни і труднощі, місто може розраховувати на підтримку. Є світло після темряви, шанс на стабільність і відновлення. Люди зможуть триматися, вірити і працювати на те, щоб вижити і зберегти контроль. Десятка жезлів. Ой, ця карта про тяжку ношу, велику відповідальність і втому. Тут показує, що мешканці Слов'янська будуть сильно навантажені фізично і морально, багато труднощів доведеться витримати, оборона і життя під обстрілами будуть даватися важко.
Але, хоч і тяжко, ношу можна нести, якщо триматися разом і підтримувати один одного. Мої дорогі, карти кажуть, що окупація Слов'янська до кінця року навряд чи буде повною, але місто переживатиме великі зміни і важкі випробування. Ситуація буде е, напружена, е, люди нестимуть велику ношу, але є надія, підтримка і шанс вистояти. Головне – триматися разом, не втрачати віри і діяти обережно, бо важкий рік ще не закінчився. І наостанок давайте подивимось Покровськ, запитую карти, яка ситуація наразі в Покровську. Чи буде повна окупація до кінця року? Паж кубків. Ой, ця карта про новини, повідомлення, нові емоції. Тут видно, що ситуація ще змінюється, все не остаточно, є певні надії і можливості для міста. Паж кубків каже, треба бути уважними до інформації, бо вона може впливати на рішення людей і дії оборони. П'ятірка мечів. Ой, ця карта про конфлікт, суперечки і поразки. Тут показує, що місто зазнає тиску, боротьба буде важка, можливі втрати або локальні поразки. Це не обов'язково повна окупація, але напруження, хитрощі і стратегічні проблеми будуть великими. Сімка кубків. О, ця карта про вибір, ілюзії і багато варіантів. Тут видно, що ситуація заплутана, є ризик неправильної оцінки подій, можуть бути обіцянки і спроби обманути. Треба вибирати реальне, а не те, що нам показують. Ой, мої дорогі, карти кажуть, що повної окупації Покровська до кінця року, скоріше за все, не буде, але ситуація дуже напружена. Місто переживатиме бої, обстріли, складні моменти, і потрібна пильність та розважливість. Є надія і можливості, але треба обирати правильно, не піддаватися на ілюзії і триматися разом. А тепер, коли ми все розклали і подивились, хочу вам сказати: тримайтеся, мої хороші, будьте обачні і допомагайте один одному. Нехай сили вам вистачає, серце не ламається, а віра і надія завжди світять, як та зірка на небі. До нових зустрічей, бережіть себе і своїх рідних, і хай ваші дні будуть мирні і світлі.